Протягом квітня-травня дві тисячі двадцять другого року через територію Закарпатської області пройшло чотириста п'ятдесят тисяч осіб. То всі ці люди потребували допомоги інформаційної, всі ці люди потребували харчування, житла тимчасового чи постійного. Ми звернулися до Українського жіночого фонду, знаючи їхню, їхній досвід уже співпраці, і подумали, консультувалися, багато, м, насправді радилися про те, що варто створити коаліцію тринадцять двадцять п'ять Закарпатської області. Це дуже різноманітні заходи, е, наприклад, це заходи з проведення аудитів безпеки в територіальних громадах Закарпатської області, це допомога в облаштуванні класів безпеки, підтримки рад з питань В П О, проведення навчань і різноманітних просвітницьких заходів з, м, питань безпечної поведінки для різних груп жінок і дівчат.
Ми напрацювали дуже багато та ініці-, ініціатив. Це вони стосуються не тільки області, а й всіх громад, та, які залучені. Це і аудит безпеки, і дуже багато саме конкретних дій. Відповідно, було виділено з бюджету кошти на підтримку пев-, певних заходів.
Ми маємо ще три місяці для того, щоб виконати, дови-, довиконати обласний план дій, е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в січні двадцять шостого року. Е, однозначно, що ми візьмемо участь в розробці нового плану дій, ем, обласного плану дій тринадцять двадцять п'ять. Протягом січня-лютого, м, промоніторимо результати виконання обласного плану дій у двадцять п'ятому році. Потреба в існуванні коаліції буде зберігатися до того часу, допоки будуть існувати виклики війни.